Мешканцю Чернігівщини повідомили про підозру в пособництві державі агресору. Він налагодив схеми забезпечення підприємств промислового комплексу РФ кабельною продукцією. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою, повідомляють в офісі генерального прокурора. За даними слідства, бізнесмен до повномасштабного вторгнення РФ на територію України зареєстрував на тимчасово окупованій території Донецької області підприємство, організував серійне виробництво широкої номенклатури кабельно-провідникової продукції. Він налагодив співробітництво з рядом підприємств як на тимчасово окупованій території Донецької області, так і на території РФ. Постійно перебуваючи на Чернігівщині, чоловік продовжив бізнес на тимчасово окупованій території та забезпечив дистанційне керування підприємством через компаньйонів серед мешканців міста Донецьк. Для безперешкодного ведення бізнесу на тимчасово окупованій території він перереєстрував його за російським законодавством і погодився сплачувати податки до бюджету РФ, щоб проводити перемовини зі споживачами продукції, в тому числі з представниками Росатому. Власник кабельного бізнесу в умовах воєнного стану періодично відвідував державу агресора. Йдеться в повідомленні Офісу генерального прокурора.